Повертаємося додому. Тривоги не завадять нам завершити розпочати. Увага! Відбій повітряної тривоги. Піклуємось про тих, хто не може подбати про себе. Готові. До непростих ситуацій. Не боїмося ворожих феєрверків. Всі разом ми віримо. Готові! Так! Да, зі святу! У -у -у -у! Ми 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 Серце кожного з нас там, де наш дім. Все буде Україна. З Різдвом і прийдеш нім Новим роком!